Сьогодні дивимося нові поступлення промислових шуруповертів Ingersoll-Rand. Перша модель один R L N C один. Популярна модель, добре зарекомендувала себе в умовах промислового виробництва. В комплекті поставки власний шуруповерт, змінні пружини. Пружини застосовуються в залежності від типу з'єднання: жорстке, середнє і м'яке. Повертаємося до шуруповерта. Вмикається шуруповерт важелем, починається подача повітря на пневмодвигун. Кнопка реверса, цанга. В цьому інструменті застосована система контролю моменту, так звана shut-off. При досягненні заданого моменту припиняється подача повітря на пневмодвигун. Вони пишуть, що зменшується. Ну, по суті, це відсікання повітря, внаслідок чого зупиняється двигун. З параметрів багато говорити не буду, тому що на слух це не сприймається. Основний параметр — це момент, робочий момент шуруповерта. В даному випадку це для м'якого з'єднання від нуль цілих три десятих до одного і вісім десятих ньютона-метра, для жорсткого від одного і одної десятої до трьох і чотирьох десятих ньютона-метра. Ще потрібно сказати, що система контролю моменту shut-off, яка припиняє подачу повітря на пневмодвигун в момент досягнення потрібного рівня зусилля затяжки, застосовується в випадку, коли важливо точне дотримання моменту затяжки, коли перевищення моменту тягне за собою руйнування конструкції. Йде мова про різні сфери застосування, наприклад, пластмасові вузли і деталі. Наступна модель, модель сорок першої серії Модель сорок один S A десять P S Q чотири. Це потужніший шуруповерт. В комплекті поставки власний шуруповерт і три пружини для різного типу з'єднання. Пружина як пружина. Що особливо? В шуруповерті застосована так само система Shut-Off, аналогічна система відключення повітря при досягненні моменту. Маємо теж кнопку реверса. Не бачимо важеля. Інструмент включається в момент натискання шурупа чи болта, який ми закручуємо. Так званий push-start. Моменти, які забезпечує даний інструмент, для жорсткого з'єднання від чотирьох до дев'яти ньютонометрів, для м'якого від одного і сім до чотирьох з половиною. Інструмент. Це теж